Великий розклад на кохання. Для моїх ластівочок, для моїх соколиків. У мене вже вихідні починаються. Я <laughs> грандіозну чистку закінчила, а другу почала. Так що мені потрібен відпочинок. Ластівочки мої, будь ласка, тільки не дзвоніть. Пишіть, пишіть, бо я всім, всім постараюсь відповім. Ну, тільки не дзвоніть, бо мені потрібен відпочинок. І так, мої красунечки, великий розклад на ваше велике кохання. Давайте так, перший ряд буде для тих, кого нема кохання, другий ряд буде для тих, кого є кохання. Це прогноз на осінь, на осінь двадцять двадцять чотири. Дивимося. Так, зараз я повикладаю. Це для тих, в кого немає кохання, хто одинокий. Хто одинокий. Та я зараз як наворожу, дівчата, ви вже не будете одинокі. От не, не хочу, щоб мої красунечки були одинокі. І ви не будете. Так, ось великий вам розклад для тих, хто одинокий. Осінь. Що ж, що ж буде? Що ж буде з вашим, вашою самотністю, вашим одиночеством? Дівчата, оце вам хочу сказати. Дивлюся ж діагностики кожного дня. І тим, кому понабріхували свинячі гадалки, понабріхували в кого самотність, одиночество, вінець безбрачия. От повірте мені, от скільки я за неділю, я скажу, скільки в мене було діагностик, вісімнадцять діагностик, не в одного, не в одної людини, у двох мужчин було і в двох жінок, вірніше, в двох мужчин і в двох жінок, там, де казали, що є там вінець безбрачия, взагалі не підтвердилось. Дівчата, от не вірте. Так, далі дивимося. Так, це для тих осінь двадцять двадцять чотири, в кого нема кохання, для тих, в кого є. Так, дивимося для тих, в кого нема кохання. Як же ж це кохання швидко, швидко настане? <clears throat> Ви познайомитесь по інтернету. Ось, бачите, це книга, це інформація по переписці. Закрутиться, зав'яжеться, дівчата, любов неймовірна, неймовірна. Таке, що ви можете повиходити заміж. Подивіться, тут, навіть якщо дівчата молоді, та й не молоді також, тут може навіть з вашого кохання бути заміжжя і народиться дитина. Ну, це в одному випадку. В другому випадку дитина, це означає не обов'язково народити дитину. Це буде диво для вас, що ви так швидко зустрінете кохання. Я вам це віщую, я вам це предвіщаю. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на пару, на сильне кохання зав'язала. Красунечки мої, соколики, ластівочки, хто задумав на оці розклад і хто одинокий, не будете ви одинокі, ви потім самі мені напишете, ви ж знаєте. Я, якщо бачу по картам, я завжди говорю правду, я ніколи нічого не утаюю. Тепер так, для тих, хто в парі, для тих, в кого є кохання. А зараз ми подивимося.
Дівчата, гарно теж випало, ластівочки, але тут в кого є кохання, тут вам порада. У вас сильне, сонячне, яскраве кохання. Ви кохана, ви любима, ви для нього найкраща. Але ви дуже любите зважувати, от так до нього поступати чи так. Ну це теж касається сім'ї. Дівчата, побільше випускайте білий флаг. Чоловіки ж люблять, ну що ж нападать? Ну нема як нападати. Щас же ж, я вам і так скажу, чоловіків вже мало. Я ж то кожного дня сталкуюся, я ж знаю, скільки мені пишуть гарних жінок, дуже гарних, розумниць, красунь. А чоловіка буває не вбереже. В тому смислі, що ну, починає гризти, нападати. Дівчата, ну повірте, тут карта, карти так показують, що ви і так в нього кохана. Ну, щоб не напрягати обстановку і щоб потім не зважувати, що мені робити, бачите, туди-сюди. Надо почаще випускати білий флаг. Білий флаг що? Ну, знаємо свою правоту, ну будемо соглашатися з чоловіком. Давайте так будемо робити. І ви побачите, у вашій сім'ї, у вашій парі не буде, не буде ніколи скандалів. Бо ви послухаєте Ядюсю Ягусю. Бо ви для, і так для нього саме найкраще.